Ось це розсувна система Rehau Slinova. Це найбільш полегшена розсувна система в асортиментному ряді Rehau. Вона має декілька особливостей, про які я зараз розповім. Основна особливість – це те, що відкривання може бути ось таким чином. У нас ось ця стулка рухається, і ось ця стулка так само може рухатися, на відміну від інших розсувних систем Rehau, де лише одна може стулка рухатися, а інша фіксована. Ось тут у нас дві стулочки рухаються, і при тому встановлена така ручка врізна, яка дозволяє стулки повністю зайти одна за одну. Тобто отака ручка би ось тут заважала би відкритися стулці повністю. Це на дві секції, може бути на три секції за рахунок того, що ось ця коробка буде на три рельси, і тоді три стулки у нас є, і дві з них можуть з'їхати на одну сторону і зробити ось такий великий проєм, великий прохід. У нас на Італію ми робили для клієнта замовлення, коли було дві рельси, але ліва сама крайня частинка і права були фіксовані, а центральні були рухомі, і вони як ліфт роз'їжджалися. От штульпове відкривання, як ліфт роз'їжджалися, і по центру було досить такий великий світловий проєм. Це була розсувка 7 метрів 30 сантиметрів, тобто дуже-дуже широка стулка. Це на рахунок відкривання. Наступне це те, що це є досить така популярна розсувна система для Італії, для Іспанії, для південних країн. І вона полегшена, вона недорога, тому що в цих країнах немає таких завдань по теплозбереженню, тому що дійсно це полегшена система. Ось це ущільнення тут щіткове в місці примикання стулки до стулки, і так само щіткове примикання стулки до коробки, ось ці щіточки. Тобто вона не є супергерметична, але в принципі для країн з теплим кліматом вона абсолютно підходить. Монтажна глибина коробки при двох рельсах це 8 см, і стулка це 6 см, при тому, що можна встановлювати як два скла, тобто 24 склопакет, 24 мм склопакет, так і три скла по 4 мм, це 32 склопакет. Або при 32 мм склопакеті можна при великих габаритах поставити дві шістки і таким чином виконувати замовлення при розсувних системах досить широких габаритів. У нас на складі білий колір таких розсувних систем завжди є, тому ми можемо виконувати замовлення Rehau Slinova в терміни 2-2,5 тижні на виготовлення. Тобто досить швидко і ви можете, і швиденько відправляємо на вас.